Вітаю на соціальній країні та Чорноморській телерадіокомпанії «Знакові новини». В студії Микола Різник і далі огляд головних подій. Донбас під обстрілами, бойовики не припиняють провокації на сході України. Нелегальна вогнепальна. В столиці затримано продавця незаконної зброї. Управитель замість О С Б Б. Спецрепортаж про парламентську ініціативу будинкового господарювання. Кількість збройних провокацій бойовиків на сході України продовжує зростати. За добу, за офіційними даними, поранено сімох наших військовослужбовців. Терористи, які раніше ігнорують мінські домовленості, застосовуючи проти українських військових крупнокаліберну зброю. Докладніше про ситуацію на Донбасі в сюжеті. На Донбасі російсько-терористичні війська значно збільшили вогневу активність вздовж лінії розмежування сторін. В ніч на двадцять третє квітня бойовики тридцять разів порушили режим тиші.
На Донеччині незаконні збройні формування сім разів обстріляли наш опорний пункт в районі селища Широкине із мінометів, танків, самохідної артилерійської установки калібру сто двадцять два міліметри, зенітної установки, а також автоматичних гранатометів і стрілецької зброї. Також обстрілам із мінометів, автоматичних гранатометів, кулеметів і стрілецької зброї були піддані позиції АТО неподалік населених пунктів Опитне, Піски, Майорськ, Ленінське, Авдіївка, Кірова, Мар'їнка.
У той же час терористи не припиняють спроб проникнути у тил бойових порядків українських військ силами окремих формувань і диверсійно-розвідувальних груп. Зокрема, бойовики активізувалися північніше Луганська в районі міста Щастя.
Упродовж доби кілька груп бойовиків у взаємодії, використовуючи П Т Р К і снайперське озброєння, атакували передові позиції українських військ, зблизившись і ведучи прицільний вогонь із зазначених засобів, одночасно з цим прикриваючи висування своїх вогневих груп на дальність ефективного вогню. Працювали міномети та А Г С терористів. Вогнем зі стрілецької зброї сили АТО відбили атаки.
Тим часом терористи на підконтрольній їм території продовжують мобілізувати місцеве населення. Зокрема, повістки так званого військкомату Д Н Р розсилають мешканцям Єнакієво. Разом із тим, за даними Держдепу С Ш А, Росія продовжує підтримувати високий рівень присутності на кордоні з Україною, а зараз відправляє туди додаткові війська. Микола Різник, «Соціальна країна».
Біля столичного метрополітену правоохоронці затримали киянина, який незаконно торгував вогнепальною зброєю. Силовики під виглядом звичайних громадян викупили у зброяра пістолет Т Т із набоями, а також пістолет Форт вісімнадцять. Як пізніше зізнався міліціонерам п'ятдесятидворічний чоловік, він мав можливість роздобути будь-яку зброю за бажанням покупця. Наразі правоохоронці встановлюють коло осіб, причетних до незаконного обігу зброї та джерел її надходження.
тысяча сто, тысяча шестьсот. тысяча сто вот это вот, вот оно новое, нормальное, все вот такое вот. тысяча шестьсот новое. Ствол, механизмы, все, гарантия, все. Это не то, что там парим или что-то.
В ході проведення досудового розслідування було встановлено, що реалізацією зброї киянин займався впродовж тривалого часу. Однак цей прибутковий бізнес був для нього не єдиним джерелом заробітку. Доведено, що за плечима затриманого є також шахрайський досвід. Аферист входив в довіру до громадян, позичав у них кошти, а віддавати їх зовсім не збирався.
За інформацією Ес Бе У, російські спецслужби до травневих свят готують резонансне викрадення. У поле зору потрапили перший віцеспікер парламенту Андрій Парубій та голова комітету з питань нацбезпеки і оборони Сергій Пашинський. Обох політиків збираються викрасти і доправити до Росії. На операцію нібито виділено двадцять мільйонів доларів. Таким чином, у Росії хочуть організувати відкритий судовий процес і звинуватити українських високопосадовців у причетності до трагічних подій другого травня минулого року в Одесі.
Попередили не тільки про підготовку такої операції, а що вже виділений бюджет, вже визначені люди. Найбільш небезпечно, що можуть бути люди, які перебувають офіційно сьогодні на службі в правоохоронних органах, так звані законсервовані, засекречені групи. Попередили про деталі, напрям Чернігів, вивезення за кордону, що обов'язковий аспект – це щоб він був живий, вивезти. Тому я від вчорашнього дня дав добро на охорону.
Стало відомо, що загиблі в одеському будинку профспілок не були отруєні хлороформом, а померли від чадного газу. Про це повідомив заступник генпрокурора України Володимир Гузир. Розповів про розслідування трагічних подій другого травня минулого року. Деталі дивіться в матеріалі Сергія Зленка. Генеральна прокуратура України не виявила жодних доказів зумисного підпалу будинку профспілок в Одесі другого травня минулого року. За словами заступника генпрокурора, сорок дві людини загинули від отруєння чадним газом.
Версія щодо застосування в будинку профспілок отруйних сильнодіючих газів, зокрема хлороформу, під час досудового слідства свого підтвердження не знайшла.
Смерть людей сталася через швидке загорання самих конструкцій будинку і виникнення високої температури, чому сприяло закриття дверей особами, які перебували у будинку профспілок,
Володимир Гузир повідомив, під час розслідування не було виявлено жодного сліду іноземних спецслужб. Трагедія розігралася на тлі ідеологічного протистояння між прибічниками та противниками Євромайдану. Генпрокуратура підозрює в масових заворушеннях в Одесі активістів Євромайдану та дев'ятнадцять активістів антимайдану.
які вчиняли напади, застосовували зброю, в тому числі й вогнепальну, та інші предмети для спричинення тілесних ушкоджень. За результатам, за результатами розслідування цього провадження Генеральною прокуратурою України затверджені два обвинувальні висновки щодо двадцяти двох осіб, одинадцять з яких перебувають на сьогоднішній день під вартою. Стосовно одного підозрюваного провадження закрито у зв'язку з його смертю.
Кровопролиття мав зупинити відповідальний за громадську безпеку заступник головного міліціонера Одеської області Дмитро Фучеджі. Він досі перебуває у розшуку і мешкає на території невизнаного Придністров'я.
За результатами розслідування повідомлено про підозру начальнику міліції громадської безпеки Головному управління внутрішніх справ в Одеській області, відомому Фучеджі. Він обвинувачується за перевищення влади, стаття триста шістдесят п'ята, події пов'язані із звільненням із ізолятора тимчасового утримання великої групи осіб, які були затримані за події, які мали місце в період із чотирнадцяти годин і до вечора. Також він обвинувачується в службовій халатності.
Також у Генпрокуратури є питання до працівників служби з надзвичайних ситуацій. За словами Володимира Гузира, найближчим часом буде скеровано до суду кримінальне провадження щодо їхньої службової недбалості. Їх звинувачують у несвоєчасному реагуванні на пожежу. Вони не мали із собою спеціальних засобів, аби врятувати людей під час надзвичайної ситуації. Сергій Зленко, Олександр Фенько, «Соціальна країна». Мешканців багатоквартирних будинків зобов'яжуть керувати власним помешканням, навіть без створення об'єднання співвласників. Верховна Рада в першому читанні прийняла відповідний законопроект. Люди більшістю голосів повинні будуть вибрати управителя, а той вже підписуватиме угоди із ЖЕКами. Противники такої ініціативи б'ють на сполох, кажуть, нововведенням зможуть легко скористатися шахраї. Плюси та мінуси такої ініціативи вивчав Сергій Зленко.
Вместо этой ямы э, я засыпал землей. Ну, тут, наверное, тонна, может быть, больше.
Валентин Борисович навів лад поблизу своєї багатоповерхівки. Пенсіонер замість ям створив невеличкі клумби. Чоловік невдоволений роботою місцевого ЖЕКу. Якщо Верховна Рада прийме закон про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку, Валентину Ситенку доведеться вибирати управителя, щоб людина укладала угоди із керуючою компанією від імені мешканців багатоповерхівки.
Где же его выбирать? Это надо же иметь человека, чтобы был толковый. А тут половину таких, что не соображает.
Також управитель від імені мешканців багатоповерхівки зможе укладати угоди про оренду нежитлових приміщень. На переконання народного депутата України Альони Бабак, законопроект п'ятнадцять шістдесят п'ять полегшить життя пересічних українців.
Коли буде мова йти про те, як ми будемо організовувати управління спільним майном, от саме такі, цей законопроект і дасть інструменти прийняття рішень. Якась експлуатуюча організація, яка обслуговує наше житло, якийсь розмір тарифу, який нам дають, а ми начебто з ним не погоджуємося. три гривні за квадратний метр, гривня п'ятдесят, два сімдесят, одинадцять гривень. І ми всі чимось незадоволені. Насправді це рішення власників приймати рішення, хто буде обслуговувати їх житло. Це рішення власників визначатися, по якій ціні це буде.
Правозахисник Тетяна Монтян угледіла в новому законопроекті підводне каміння, запевняє, в Україні ніхто не підрахував і офіційно не оформив, скільки метрів спільної площі, скажімо, горища, належить кожному мешканцю багатоповерхівки. Через це буде плутанина.
сімдесят п'ять відсотків співвласників за площею, сімдесят п'ять і більше, мають ухвалити рішення про те, хто від їхнього імені підпише договір з управляючою компанією на обслуговування їхнього будинку. Причому ці люди фактично дають особі або декільком особам необмежені повноваження на власних умовах укласти такий договір про обслуговування будинку. Я думаю, всім зрозуміло, що проблема почнеться на стадії підрахунку метрів, тому що українські багатоквартирні будинки обліковуються в реєстрах як розрізнений набір правовстановлюючих документів на окремі квартири. Але ніде наші будинки не обліковуються як цілісні майнові комплекси, ніде не зазначено, скільки складає сто відсотків площі цих квартир.
Утім, голова О С Б Б Вікторія Погорєлова оцінює майбутній законопроект здебільшого позитивно, оскільки документ дає власникам квартир у багатоповерхівках більшу свободу.
Можно не принимать пятнадцать шестьдесят пять, можно д- продолжать дальше э, поддерживать летаргический сон э, собственника. Можно за него решать вопросы э, Делать или не делать ремонт. Можно за него решать вопросы по действующему законодательству и э, принудительно давать ту жилищную организацию или ту при- частную управляющую компанию, которая будет его обслуживать. И э, не давать права. Значит, но я считаю, что достаточно уже Украина пробыла в летаргическом сне.
Тим часом народні депутати обіцяють, перш ніж прийняти закон про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку, врахувати всі критичні зауваження. Сергій Зленко, Анастасія Остроушко, Олександр Фенько, Тарас Біловол. Соціальна країна.
У Києві спростять порядок надання субсидій населенню. З першого травня їх призначення відбуватиметься на підставі лише двох документів – заяви та заповненої самостійно декларації про доходи. Також для жителів столиці скасовуються всі обмеження щодо майнового стану осіб. Термін дії пільг може збільшитись із шести місяців до року, якщо за цей час людина не поправить свій фінансовий стан. Нагадаю, якщо людина надасть недостовірну інформацію щодо своїх доходів, вона буде оштрафована у двократному розмірі від сплачених за нею державою комунальних послуг.
тисяча сімсот сорок дев'ять людей звернулось, і тисяча триста вісімдесят вже отримало. Це не значить, що іншим буде відмовлено. Просто коли до нас надходить заява і декларація, ми відправляємо це все в податкову. І податкова, якщо підтверджує, що декларація чесна, що вона правильно оформлена, то ми автоматом надаємо субсидію.
Також цьогоріч підвищення квартплати в Києві не буде. Про це Михайло Радуцький заявив, посилаючись на слова Віталія Кличка. Про ціни на комунальні послуги мова не йде.
Києва пообіцяв на сьогоднішній день, і це буде виконано, що саме послуги за квартплату, не послуги за, за, за опалення, за світло, за гарячу воду, а саме послуги за квартплату, які надаються е, підрозділами К М Д А, ЖЕКами і е, іншими комунальними підприємствами, підвищуватися не будуть, це стовідсотково.
У Міжнародний день землі в Києві діти переселенців долучилися до охорони навколишнього середовища. В одне зі столичних озер малеча запустила нових мешканців, а сама весело провела час і загадала купу бажань, яких саме знають наші журналісти. двадцять друге квітня – Міжнародний день землі. У Києві це свято за традицією відзначили зарибленням водойм. Озеро Берізка поповнилося двома тисячами нових мешканців.
Вы понимали, на девяносто первый год было четыреста восемьдесят шесть водных объектов в столице. На сегодняшний день осталось триста семьдесят. Беда наших водоемов – это Ну, естественно, чиновники, безразличие чиновников. Ну, а второе, это то, что наши водоемы не имеют паспортизации. То есть это безликие белые пятна на карте столицы. И с ними э, плохие дяди имеют право, они считают, что имеют право делать все, что угодно, засыпать их, превращать в несанкционированные свалки.
Акцію охрестили «Золоті рибки» як символ надії для дітей. У воду відпускали рибок малюки із найбільш буремних регіонів країни, а саме Криму, Донеччини та Луганщини. Кажуть, у такому заході беруть участь уперше і дуже раді, що можуть допомогти навколишньому середовищу.
Мне было интересно э, посмотреть и самой выпустить э, рыбу.
Обычно э, всегда ловили, а так выпускать еще никогда я не выпускала. Потому мне как-то это будет по-новому.
Но мне кажется, отпустить это, мне кажется, лучше, чем поймать, потому что это продолжение жизни для рыб, как бы.
Кто-то должен ловить, то кто-то же должен выпускать, чтобы была гармония, и чтобы человек, ну, не нарушал эту гармонию.
Марта і Матвійко раніше жили в Криму, але ось уже рік мешкають у Києві. Малеча нудьгує за старою домівкою і друзями. Втім, розповідають, що в столиці вже знайшли нових знайомих. Поділилися, що рибу відпускали в надії на те, що вона допливе до рідного півострова. Взяти участь у такій акції приїхали і екологи із Севастополя. Кажуть, подія унікальна, ніде за перешийком такі зариблення не проводяться.
Получилось, что я попала случайно на вот это мероприятие, и поскольку эм, эколог всегда неравнодушен к оздоровлению окружающей среды, а рыба это является частью водной экосистемы, то, соответственно, я не могла не принять участие и не выпустить свою рыбку вот в этот пруд.
Малеча, яка випускала риб, ще й загадувала бажання. Майже всі бажали миру Україні і швидкого повернення додому. Більше новин на сайті соцкраїна крапка ком. Залишайтеся з нашим телеканалом. Побачимось.